Наскільки тверезом, тверезою взагалі є ця ідея, на його думку, Зеленського з тисячу гривень? Чи може вона якось негативно вплинути на інфляційні процеси, коли додаткові гроші вливаються в населення, і чи може навпаки ще після того ціни збільшитися? Тому далі ми поспілкуємося з Олександром, Олександром Паращієм, це є економіст та керівник аналітичного відділу компанії Concorde Capital. Вітаю, пане Олександре, дуже дякую, що погодилися з нами трошки поговорити. Ваша, власна думка дуже важлива як саме економіста, тому що, можливо, хоч ви щось розумієте, бо мало хто розуміє, що це за тисяча і як воно вплине на економіку. Але для початку таке коротеньке питання. Яку вас викликала першу емоцію інформація, новина про цю тисячу Зеленського? От одним, може, словом, що ви відчули в цей момент?
Ну, мабуть, перша емоція – це було обурення, тому що так, ну, справа в тому, що ми спостерігали, напевно, протягом двох чи навіть трьох місяців таку активну кампанію Міністерства фінансів, де вони дуже активно пояснювали, що в бюджеті немає грошей, що е, армія буде недофінансована до кінця року, що потрібно збільшувати податки.
Обурення.
І ми знаємо, що Верховна Рада проголосувала про збільшення е, ставок податків. Е, і це в основному якраз е, податки на доходи, е, так, тобто те, що люди заробляють, вони з цього будуть платити більше податків. І тут виявляється такий сюрприз від президента, що нібито в бюджеті достатньо грошей, більш ніж достатньо, і їх там настільки багато, що вже можна роздавати людям.
Угу.
Ну, це знаєте, дисонанс повний.
Власне, депут... Так, і, власне, як це пояснюють, ну, небагато представників влади, депутатів «Слуги народу» наважуються коментувати це питання, незрозуміле, але, наприклад, депутат Дмитро Гурін від «Слуги народу» каже, взагалі не бачить проблеми, адже ці гроші в нас є, витратити їх кудись треба, а до кінця року просто ми не встигаємо витратити, і просто інакше вони взагалі можуть пропасти. Тобто, от реально воно хіба так працює? Тобто, у нас є зайві гроші міжнародних партнерів, які ми не встигаємо витратити, на армію не можемо витратити так само. Відповідно, нема виходу, бо лишилось два місяці до кінця бюджетного року.
Ну, як на мене, це все маніпуляції. Так, ми подібні заяви чули і від представників Міністерства економіки, що нібито у нас є зайві гроші, які не можна витратити на оборону, тому що це гроші міжнародних партнерів, а вони не люблять, коли ці гроші витрачаються на кулі, снаряди і зброю. Ну, насправді це не зовсім так, тому що ми можемо подивитися банально на дві тисячі двадцять третій рік, коли витрати на оборону і безпеку вони були мінімум на тридцять мільярдів гривень більші за усі надходження в бюджет від українських джерел, тобто це і податки, це і інші збори, це доходи від приватизації, це, ну, фактично фінансування за рахунок внутрішнього боргу. Так от усіх цих джерел було недостатньо, щоб минулого року фінансувати армію, ну, не тільки армію, а, скажімо так, оборону і безпеку в широкому сенсі. І ми, відповідно, витрачали гроші міжнародних наших партнерів. Більш того, минулого року ми витрачали, ну, точніше, Міністерство фінансів витрачало гроші, які були накопичені ще в двадцять другому році. І ті гроші теж, очевидно, були грошима не українського походження, а, скоріш за все, якраз були надані міжнародними партнерами. І нічого нам не заважає зробити зараз те саме. Тобто ті гроші, які накопичилися в цьому році, неважливо з яких джерел, ми можемо витрачати наступного року вже як свої гроші. Ну, принаймні, точно так само було минулого року, в двадцять третього. А щодо того, що вони там якось згорять, ну, гроші не згоряють, якщо ми тільки їх не підпалимо, так? Тобто, ну, якщо вони є на рахунку, <laughs> ну, ми, очевидно, можемо їх наступного року витратити більш ефективно, ніж просто роздавати людям. І, ну, ще один момент мене що дивує, так, що а, виявляється, роздати е, українцям по тисячі гривень – це, ну, напевно, найефективніший варіант для економіки, е, якщо слухати наших урядовців. Але, ну, ми повинні розуміти, що у нас є е, більш нагальні витрати, ніж е, просто е, покупки в магазині там, чи інтернеті. Так? Тобто держава могла цими грошима розпорядитися більш розумно е, і е, з більшою користю для економіки, і е, особливо з більшою користю для нашої оборони і безпеки. Нехай це буде там не, не зарплати військовим, так, нехай це будуть якісь інвестиції в оборонні галузі чи е, закупка якоїсь складної техніки в Україні, яка би дала набагато більший ефект для економіки, ніж от банальна роздача грошей, які підуть в основному в супермаркети.
Угу. А на вашу думку, от критики, власне, цієї ініціативи, одну з причин називають критики своєї, що ці додаткові вливання в платоспроможність українців можуть спричинити інфляцію. Чи все-таки дійсно є побоювання, чи це не така сума, яка може критично вплинути?
Ні, очевидно, це не є така сума, яка може вплинути на інфляцію. Тобто, ну, у нас, як правило, під кінець року і інфляція, і попит на валюту, вони дещо пришвидшуються, особливо це в грудні, так? І очевидно, що ми будемо бачити і швидше зростання цін, і більший попит на іноземну валюту, і це, напевне, ті можливі наслідки негативні, які можуть бути від цієї тисячі. Але оскільки в грудні у нас завжди є пік по цим, скажімо так, статтям, то загальний ефект ми навіть, ну, точніше, ефект від цієї тисячі ми не побачимо, він буде розмитий.
Угу. І е, ще хотіла уточнити, власне, е, от ваш колега, економіст Олег Пендзин, він каже, що взагалі, ну, має бути спеціальна програма в Верховній Раді, бюджетна, прийнята, щоб такі тисячі роздавати. Е, чи дійсно е, по процедурі мало бути так, що ще депутат Верховної Ради окремо е, програму голосують, чи тут це робиться швидко і легко, і для це не обов'язково?
Ну, наскільки я розумію, в бюджеті немає такої статті, в бюджеті на двадцять четвертий рік немає статті роздати людям по тисячі. Там є, можливо, <clears throat> стаття, пов'язана з цією програмою «Купуй українське», оцей кешбек національний.
Угу.
Можливо, її можна якось інтерпретувати як частину цього національного кешбеку і без е, участі Верховної Ради підв'язати саме до цієї програми. Але, ну, напевно, було би правильніше все-таки провести це через Верховну Раду і е, проголосувати це дійсно окремою статті, статтею е, видатків, е, ну, як це має бути через бюджет. Але, ну, в принципі, є ще варіант, що і Верховна Рада, і уряд наш все-таки знайде краще застосування цим грошам, а це можуть бути дуже великі гроші, там від двадцяти до тридцяти мільярдів гривень.
Ну, у вас ще є надія, що це рішення можуть не відмінити. Тобто, що це не ну, просто Зеленський тоді виглядає дуже несерйозно, якщо він зараз скаже: окей, ми тут придумали нову, новий варіант, як потратити гроші.
Ну, як на мене, він і так, і так виглядає несерйозно. Тут треба думати, що краще для е, країни в першу чергу, і, напевне, найголовніше, що краще для е, нашої спроможності е, захищатися від е, нападу Росії.
Угу.
Е, якщо ця роздача цієї тисячі – це дійсно найкращий варіант, як освоїти двадцять-тридцять мільярдів гривень, то окей, але, ну, як на мене, це точно не оптимальний варіант, як освоїти гроші для е, посилення нашої обороноздатності.
І ще, ну, згідно бюджетного законодавства, ми би могли зараз, зважаючи на те, що тендерні закупівлі – це тривалий процес, хоча війна його спрощує, але будь-які такі величезні видатки, вони все-таки мають в часі трохи затрат. І зараз би встигли, за вашу думку, за ці два місяці, якщо було б бажання якісь профінансувати інфраструктурний проект, чи там ветеранські програми тощо, їх освоїти? Тобто, чи два місяці дійсно дуже небезпечний термін, щоб освоювати такі суми?
Ну, насправді нам е, не горить освоїти ці гроші до кінця року. Е, знову ж таки, е, ну, оця маніпуляція, що щось там згорить до кінця року, це мається на увазі, коли в бюджеті є рядочок, там ми потратимо гроші на це і це, а ми не встигаємо їх потратити. А, тоді дійсно ця, те, що ми не витратили, воно якби згорає в тому сенсі, що ми е, в наступному році не витратимо. Але мова йде про те, що у нас є зайві гроші, гроші, тобто вони вже там лежать, і ми їх е, можемо взяти і роздати людям. А якщо ми не роздамо людям, то е, вони не згорять, вони ж там залишаться. Тобто це гроші, вони не згорають. Е, згорають тільки недовиконані бюджетні програми. Якщо там є зайві гроші, ми їх можемо перерозподілити на інші статті.
Угу.
І не обов'язково в цьому році, а і в наступному році. Якщо уряд вважає, що е, ці там двадцять-тридцять мільярдів е, неможливо використати в цьому році, окей, давайте в січні, в лютому їх використаємо на е, дійсно на якісь програми з державної закупівлі, пов'язані з е, високими технологіями, пов'язані з обороною.
І ще на кінець, власне, вам ближче яка версія причини цієї, я розумію, що ви економіст, <laughs> але може трошки тут і політичний коментар, але якщо Шмигаль каже, що було три цілі – це матеріально підтримати українські родини, друга – це активізувати внутрішній попит на українські послуги, і третє – це продемонструвати єдність суспільства задля стійкості, ну, зрозуміло, йдеться про допомогу армії. Який, на вашу думку, був тут у влади ціль, чи все-таки тут ціль популістична і можливі вибори майбутні?
Ну, щодо виборів не знаю. Ну, так, тут скоріше питання в так, тому, що е, президенту, скоріш за все, захотілося е, сподобатися українцям, і це була, очевидно, його ініціатива, від якої, ну, як на мене, уряд дещо в шоці, тому що, ну, ми бачили оці такі е, наспіх зібрані коментарі від наших урядовців протягом минулих вихідних, такі дуже непереконливі, так. Тому, скоріш за все, це був навіть такий експромт від президента, щоб, ну, можливо, можливо, він переслідував дійсно ті цілі, про які сказав пан Шмигаль, там збільшення внутрішнього виробництва і покращення валового внутрішнього продукту, але потрібно зауважити, що у нас немає проблем з зростанням економіки. Так, у нас є проблеми з тим, що населення бідніше, але далеко не все населення бідніше. У нас просто збільшується нерівність, так, між тими, хто має хороші доходи, і той, хто має чи не має доходів. І, очевидно, якщо б мова йшла про підтримку українців, то ця підтримка мала би бути більш адресною, тобто не повинні наші там, умовно, олігархи там так само цю тисячу отримувати, як і пенсіонери.
І, але позитивний хоч якийсь ефект, вже якщо вони будуть витрачені і роздані, ну, умовно роздані, це хто скористається цією програмою через Дію, все-таки може бути, що частина людей все-таки задонатить на армію, а частина сплатить П Д В, коли буде користуватися українськими товарами і послугами, і з цього П Д В двадцять відсотків е, теж частина буде фінансована армія. Все-таки буде якийсь позитивний ефект, чи тут більше все-таки негативу, хоч інфляції не буде?
Звісно. Ні-ні, ну, насправді негативу тут особливого немає.
Справді ці гроші будуть витрачені на придбання українських товарів або на зменшення заборгованості за комунальними послугами, тобто наші комунальники, наші енергетики отримують більше грошей, або на купівлю українських товарів і, відповідно, виробники товарів отримують більше грошей. Очевидно, що бюджет отримає більше грошей, очевидно, що е, частина коштів буде перерахована на Збройні сили, е, частина коштів буде перерахована волонтерам, і, ну, справді ефект буде позитивний. Е, але е, моє зауваження в тому, що цей позитив міг би бути набагато більший, якби уряд сам знайшов е, більш ефективні методи витрачання цих коштів.
Так, погоджуюсь. Дякую вам велике за ваш коментар і за розмову. Щасливо.
До побачення.
До побачення.